У містечку Богуславку каньовського пана там гуляла Бондарівна, як пишная пава, як пишная пава. Ой, хоч ходжу, хоч гуляю по своїй охоті, таки ж бо я не втеряю дівоцької цноти. Бо в ту пору пан Каньовський в місті на охоті довідався Бондарівні і о її цноті. Ой, звелів же пан Каньовський подати сідельце, там гуляє Бондарівна, кипить моє серце. Ой, звелів же пан Каньовський музиці заграти, обійняв він Бондарівну та й смів цілувати. Ой, не годен пан Каньовський мене цілувати, тільки годен пан Каньовський мене розувати. Ой, шепнули Бондарівні добрі люди стиха, тікай, тікай, Бондарівно, буде тобі лихо. Ой, тікала Бондарівна з високого мосту, сама ж вона хорошая, хорошого зросту. Ой, тікала Бондарівна по межі до мами, а за нею два жовніри з гострими шаблями. Ой, тікала Бондарівна по межі крамниці, прицілився пан Каньовський срібної рушниці. Ой, чи волиш, Бондарівно, і зо мною жити, а чи волиш, Бондарівно, в сирій землі гнити, а чи волиш, Бондарівно, в сирій землі гнити? Ой, волю я, пан Каньовський, в сирій землі гнити, ніж в З тобою по неволі на цім світі жити. Ой, як тільки Бондарівна це словце сказала, прицілився пан Каньовський, Бондарівна впала. А на тій же Бондарівні шовкові стрічки, куди несли Бондарівну скрізь криваві річки. Ой, посунув пан Каньовський по столу таляри, оце ж тобі, старий батьку, за личко руб'яне. Ой, посунув пан Каньовський талярики в бочку, оце ж тобі, старий батьку, за хорошу дочку. Оце ж тобі, старий батьку, за хорошу дочку.